У нашому училищі пройшов зворушливий захід до Дня сім'ї. Під гаслом «Моя сім'я – моя родина». Юні таланти радували своїми щирими виступами. У їхніх піснях звучала вдячність батькам, безмежна любов до матері, розуміння цінності родинних зв'язків. У віршах мудрість поколінь та важливість сімейного тепла.
Українська родина, душі берегиня, мов квітучий розмай, материнське тепло, українська родина, народу святиня, не
Під час заходу були відзначені талановиті учні. Училище – велика та дружна родина. Тут працюють цілими сім'ями, підтримуючи один одного.
Ось тато, мама і дитина, як світлий генетичний код. З сім'ї складається родина. З сім'ї складається народ. Тут кожне я маленьке зовсім, а гордо лине слово «ми». Разом крізь весни й через осінь, і так від літа до зими. Життя наповнене з довіри і надвзаємного тепла. Сім'я – то кожна мить офіри. Сім'я – то завжди два крила. Разом беремося до справи. Вже є достатньо нам ідей. Немає без сім'ї держави. Нема держави без людей. Сім'я – нектар в життєвій чаші. Взаємність вірити й любить. Хай Бог освятить сім'ї наші і всіх добром благословить.